Три моменти, які змінили суттєво хід історії і можуть змінити моє з тобою життя. Це не просто релігійні дати чи дата просто в календарі. Це справжня історія про нашого Бога, який прийшов до тебе зі мною. Це Вербна неділя, Страсна п'ятниця та Пасха. Три етапи від радості і очікувань через біль втрату до перемоги й надії. І ми хочемо разом пройти цей шлях і розібратись, чому насправді це відбулося, яке значення це має зараз для нас і що це говорить про Бога і про нас. Мене звати Юля і мій співрозмовник Сергій Васильович, пастор церкви «Нове життя».
Вітаю, вітаю всіх. Сьогодні будемо говорити про Вербну неділю.
Цю подію відзначають мільйони людей щороку, і я думаю, не всі до кінця розуміють, про що це насправді. Всі там, можливо, думають, що це традиція з гілочками, але ж це початок дуже глибокої історії. Що ви думаєте?
Ну, говорячи взагалі про саму подію, да, я навіть сам використав таке загально вживане слово «вербна неділя». Да. І в нас в країні це свято називають Вербна неділя. При цьому, як досить часто буває, справжнє значення свята, воно відходить, на жаль, інколи в сторону і зміщуються акценти на щось інше. А в нас звикли називати це свято Вербна неділя. А насправді Вербна неділя, вона тільки в нас.
Ну да.
В Біблії ми знаходимо цю подію під назвою «В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим». І в той час, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, люди брали пальмові віття, стелили на дорогу, по якій Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим. І всі чотири євангелисти описують в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Він відбувався перед фіналом його земного служіння, і він мав закінчитись в Єрусалимі на юдейську Пасху. І в той момент люди заїжджали, коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, люди стелили пальмовіття. І десь, напевно, походячи з цього, в нас як символ почали використовувати гілячки верби. Да? Хоча також є думка про те, що в нас дещо відбулось поєднання старого язичництва, яке принеслось в християнство, і верба використовувалась в інших святах. І тут, напевно, відбулось певне поєднання, як в багатьох святкуваннях, які в нас є. Але верба в даному контексті – це певний символізм, який походить від того, що от колись брали пальмові гілячки, зараз вербу. І Я знайшов інформацію, що в різних країнах використовують різні гілячки, різне віття. Хтось використовує гілячки маслини, хтось якесь інше дерево. І це певний такий символізм. І я думаю, що важливо при цьому всьому, щоб тоді, коли ми говоримо про свято в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, то ми розуміли суть цього свята, і це було первинним Христос, а не просто верба, якісь гілячки, і потім будемо говорити, ну, це не верба б'є, да, є з цього приводу приказки.
Ну, цікаво, що згодом якось ми відійшли від суті цієї події, від його центру і як звертаємо увагу на якісь дрібниці і робимо з цього певну символіку, як з цим гіллям. І тут також можна згадати те, що Ісус в'їхав саме на ослі. Це, я думаю, також має певну, можливо, символіку і, можливо, це щось означає.
Ну, я думаю, що в випадку з ослом все набагато серйозніше, ніж з вербою. Тому що якщо говорити про вербу, то десь вона тут була протягнута просто як такий символ і не зовсім відповідаючий суті. То тоді, коли ми говоримо про цей фактор, про те, що Ісус Христос в цій історії, Він в'їжджає в Єрусалим на ослі. І це дуже символічно, дуже знаково і має дуже глибоке значення, чому це так відбулося. Саме перше, Ісус Христос в'їхав на молодому ослі, тому що мало виконатись Боже пророцтво. Пророк Захарія, 9 розділ, з 9 тексту, він каже: «Радій вельми, донько Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, славний, повний спасіння, покірний, і їде на ослі». Тобто пророк Захарія за багато років він говорить пророцтво про те, що цар Єрусалиму буде в'їжджати в місто Єрусалим на ослі. І те, що Ісус Христос в'їхав на віслюку, це розривало шаблон уяви про царя.
Ну да, 100% вони очікували той, хто...
Це розривало, уяву про природу царства. Цар як завойовник, можливо, да, цар взагалі, цар в'їжджав на коні. І є історія, яка говорить про те, що в Єрусалим на коні в'їжджав Навуходоносор, коли захоплював Єрусалим, Олександр Македонський, інші завойовники міста, і взагалі у військовій термінології, в царському значенні титулі, царю притаманно було бути на коні, і, напевно, на славетному коні. Да?
Але ось тут Ісус заїжджає на ослі. Знаєте, в нас, мабуть, трошки певний дисонанс і певне специфічне відношення до осла,
Ну да, є таке трішки.
але в культурі того часу, да, от в соціуму того часу, осел – це був звичайний транспортний засіб. І це був транспортний засіб, скажімо так, да, от тваринка, яку використовували в мирний час. Да, коли кінь – це більше знаряддя, от тоді, коли йде завоювання, йде війна, то от ослик, да, от це такий простий, мирний, да, от назвемо це вид транспорту. Да. І я думаю, це глибоко символічно. Тому що цар, який заїжджав на ослі, він заїжджав не як завойовник, не як загарбник, а він заїжджав як цар миру. Він прийшов на землю, народився, да, і ангели в небесах співали «Слава Богу в вишині, на землі мир». І коли він прийшов, він мир приніс. А мир Ісуса полягав в тому, що Ісус бере на себе гріх всього людства, знімає з людини покарання за її гріховність і цим самим дає мир між Богом і людиною. Ісус відкриває цей мир в духовному світі, примирення між Богом і людиною. І тому Ісус є цар миру. І ось цей момент про те, що Ісус заїжджає на ослі, це дуже символічно, це розрив шаблону. Як? Так? Але ось тут важливий момент, написано, що цар, який гряде, який їде на ослі, він справедливий, він повний спасіння і він покірний. Інші переклади використовують слово як смиренний, як лагідний. І це показує ось ту природу Христа, який заїжджає як цар.
Це показує нам природу Христа, але поряд з цим це нам показує, що ми як люди, ми можемо щось очікувати. У нас є певні очікування. І чи можна сказати, що вони тоді очікували, можливо, більш політичного Спасителя, який прийде, визволить їх там від римлян. І цікаво, як вони тоді реагували на нього. Вони, можливо, очікували, як ви кажете, що він в'їде на коні, він там розжене всіх, а він в'їжджає на ослі.
Так, в той момент, коли відбувалася подія, Єрусалим знаходився під окупацією римлян.
Ну, да.
І євреї мріяли про звільнення. Євреї очікували Месію.
про царя, який звільнить їх від окупантів, який встановить справедливий мир, який буде царювати. І, можливо, в даному контексті ми можемо говорити більш з позиції припущення, що очікували люди чи учні. Але оскільки в нас є привілей в тому, що ми можемо подивитися сьогодні на всю панораму історії Біблії, то є один цікавий момент, який стався по Воскресінню Ісуса Христа. Коли Він йшов по дорозі в Емаус, і Він приєднався до групи учнів. Вони його не впізнали. І вони йому розповідають про те, що відбулося в Єрусалимі. І вони говорять там один цікавий момент. Вони кажуть, а ми то думали, а ми очікували, а ми вважали, що він ось той. Але цього не сталося. Тому я думаю, що це є серйозний момент, що по тому, як сприйняли Ісуса учні, як сприйняли люди, в них справді були очікування, що Він буде будувати тут своє царство. Але Христос говорив про інший мир, про інший вимір царства. І те, що Христос буде царювати на землі, те, що Христос буде царювати в Єрусалимі, це буде. Просто це не в той момент, коли Він заїжджав і від нього цього очікували.
Цікаво, що коли він в'їжджав, люди кричали йому «Осана», що більш, можливо, буквально означає там «спаси, благаємо». І тут цікавий момент, чому Ісус от прийняв славу народу, знаючи, що Він згодом помре і залишить їх.
Дійсно, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, да, люди вигукували і кричали «Благословенний, який йде в ім'я Господа». Благословенний, кричали «Осана». Осана – це прославляючий, звеличуючий такий вислів. Да? І якщо розмірковувати про тим, чому Ісус Христос прийняв цю славу, знаючи, що його буде розіп'ято. Я думаю, що Христос прийняв славу тому, що Він був і є царем. Його смерть – це не був якийсь засіб або точка моменту для отримання якогось статусу, після якого слава. Він був і є царем. Він був і є Сином Божим до свого народження, до своєї смерті, воскресіння. Він є Бог. І тому я думаю, що цілком природньо і нормально приймати славу, коли ти дійсно є тим, хто заслуговує на цю славу. Тому те, що Христос в'їжджав в Єрусалим на свої страждання, Він ще не досяг там кульмінації земного служіння, але Він був Богом.
І оцей статус Бога, він не набувався після Христа, смерті. Він був з ним до народження, під час його життя і служіння. Тому цілком нормально і природньо, що він приймав цю славу, тому що він заслуговував на неї.
Цікаво, що ми вже трошки затронули про характеристики Бога, які ми бачимо в цій ситуації, і хотілося трошки більше поговорити, як образ царя, що приходить у смиренні, неможливо, не в такій величі, що ще нам відкриває про його характер.
Ну, я думаю, що в нас, в людей, трошки некоректне сприйняття і викривлене сприйняття смирення. І, можливо, ми більше сприймаємо смирення як прояв слабкості. Да, от слабкий такий, нема сили. Ну, зрозуміло, будеш тоді смирятися. Да? А смирення, воно передбачає в собі відсутність гордості, відсутність самозвеличення. А слово смирення – це слово, яке показує, що людина, вона має відповідні якості. І через неправильне розуміння слова смирення сьогодні це слово стало синонімом слабкості. І покора почала трактуватися, да, от смирення, покора, вона часто трактується як пригнічення волі або приниження. І переважна більшість людей вважає, що смирення – це програш, що виграє той, кому коряться. Да? А суспільство сьогодні, на жаль, малює смирення як слабкість і поразку. Є біблійний текст, який записаний в книгі послання Яків, 4 розділ, 6 текст, написано: «Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать». Тобто смирення – це якість Бога. І смирення, воно виявляється ось в цій лагідності, в прийнятті, у відсутності самозвеличення, відсутності гордості. Для мене дуже чітким текстом Писання, який показує оцей характер смиріння і природу смиріння, який відкривається нам в образі Бога, в образі Ісуса Христа. Матвій в 12 розділі він цитує слова пророка Ісаїї. І він каже: «Ось слуга мій, якого я обрав, мій улюблений, якого вподобала душа моя. Я покладу духа мого на нього, і він звіщатиме суд народам. Надломленої тростини він не доламає, гноту світильника, що тліє, не згасить, доки не встановить правосуддя». Ось тут ми бачимо образ Христа конкретно, да, який має силу, владу, да, який написано, буде чинити суд. Але цей суд буде не не в жорстокості. Суд в справедливості, і ця справедливість включає в себе дуже цікавий момент. Те, що надломлене, да? Він каже, він не доламав. Це прояв лагідного смирення. Він каже, ось той гніт світильника, який ледве тліє, він не погасив. Але при цьому він встановлює правосуддя. Але при цьому він чинить суд. І для мене це ось та якість, характеристика Бога, характеру Бога, яка проявляється ось в такому смирінні. Тобто це зовсім інше, це не слабкість. Це не просто відсутність якоїсь позиції, такий розмитий, такий ніякий. Ні, це є позиція. Але це людина, це якість, коли є лагідність, коли відсутня гординя, самозвеличення. Це моє я не домінує, тут воно впокорене. І я по відношенню до інших так дію.
Цікаво, як змінилось наше сприйняття смирення з часом. І ми, здається, в більшість через призму нашого сучасного бачення по-іншому дивимося на цю ситуацію.
Так, на жаль.
Дуже цікаво, що ви це розповіли.
Та я думаю, що це є наслідком гріховності. І гріх, він все викривляє. Все Боже він викривляє. І все те добре, яке має бути добрим, гріх спотворює. І, на жаль, тоді не тільки в питанні смиріння, а в питанні інших багатьох якостей, проявів, сприйняття і розуміння багато є викривленості.
І тут хотіла б поговорити про яке значення має ця подія в Божому плані спасіння для кожного з нас.
Я думаю, в Божому плані спасіння це має велике значення. От повернусь до тексту, який говорив пророк Захарія. Він каже: ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння. Коли ми говоримо про подію в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим, то це подія, частина подій в Божому плані спасіння. І це подія, яка показує, що Христос є цар. Це одна з подій, яка підкреслює царство Христа. А в неділю ми будемо говорити на тему в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Це буде свято. І під час проповіді я буду показувати царство Христа, показувати, наскільки оцей його образ царя, його природа царя, вона проходить червоною лінією через все Писання. І тому в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим саме в якості царя, той, хто царює. І царює і має владу над лукавим, над сатаною, над гріхом.
Має владу над тим, щоб зробити спасіння. Цар повний спасіння. Не цар, який просто підкорює, поневолює, а цар, який визволяє, цар, який дає спасіння. Тому в Божому плані спасіння саме оце підкреслення його царської величі, його природи царя було важливим. Між іншим, що Пилат написав на хресті, коли був розіп'ятий Христос? Це цар юдейський.
Це цар юдейський.
Було написано на трьох мовах.
Точно. Цікаво, що, мені здається, ця ситуація показує нам його не просто, як ви казали, царя, який завойовує, а мені здається, показує царя, який повен любові до своїх дітей, до всього народу. І чи можна сказати, що також ця ситуація показує його, що Ісус не намагається сподобатись кожному, хто там був. Він такий, який він є, він всіх любить. Але це також, мені здається, показує нас, що коли Ісус відповідає нашим очікуванням, ми до нього з прихильністю, а коли він десь, не знаю, не відповідає там на наші очікування, ми вже, як ті люди, трошки забіжу наперед, які спочатку кричать «Осанна», а потім розіпни його.
Я думаю, що ми не просто можемо бути схожими на тих людей, ми в більшості такими є.
Ну, ми схожі, мабуть.
Тобто нічого не змінилось. Серце людини, воно залишилось таким самим гріховним, зіпсованим, а навіть Писання каже, вкрай зіпсутим. Вкрай зіпсуте. І тому в природі людській, в природі гріховній не змінилося. І для мене особисто от наші очікування, от наше відношення до Христа, тоді, коли Він відповідає нашим очікуванням, Він хороший Христос, Він хороший Бог, ми готові в Нього вірити, нам добре в Нього вірити. Але тоді, коли Він не відповідає на наші очікування, що тоді? Я думаю, що наша реакція на момент того, коли Христос відповідає на наші очікування чи не відповідає нашим очікуванням, наша реакція і наше сприйняття залежить від розуміння і ставлення до Ісуса як до царя. Чи ми сприймаємо його як царя, чи ми є і хочемо бути самі царем свого життя, а Ісус нам потрібен лише як засіб для того, щоб наше царювання було комфортним. І отут або розчарування, або захоплення, воно буде напряму виходить, на мою думку, з того, яке наше розуміння, яке наше ставлення, наше відношення до Ісуса. Він для нас цар справді, да? І ми проявляємо певне впокорення йому як царю. І ми сприймаємо його як царя. А якщо він цар, він має владу. Він не зобов'язаний виконувати всі наші забаганки, всі наші очікування. Ну от нам так захотілося.
Але тоді, коли я хочу бути царем свого життя, і для мене Ісус тільки як засіб, Боже, поможи.
Да, мабуть, як той, хто просто вирішить мої проблеми.
Хто вирішить мої проблеми, як той, хто допоможе мені, щоб моє життя, моє царювання було кращим, комфортним. І ось тут, як тільки вектор, да, зміщення відбувається на наше я, на самих себе, що в нас 100% буде розчарування в Богі. Як тільки наш погляд буде направлений на Ісуса, і погляд сприйняття Його як царя, який володарює, я вірю, що тоді все набагато по-іншому стає і сприймається.
Мені здається, тут можна провести паралель, що тоді люди очікували, що Ісус прийде і визволить їх від римлян, а зараз ми десь більше очікуємо, що Він не прийде і змінить наше серце і нашу якусь гріховну натуру, як наш пастор ще один в церкві, Адамова природа. А ми більше очікуємо, що Він просто прийде і вирішить всі наші проблеми, і наше життя буде таким гладким, дуже ідеальним. І як ми вже говорили, що ця подія – це про те, що Бог, Він смиряється і наближається до кожного з нас з великою любов'ю. І насправді з цієї всієї розмови можна сказати, що ця подія далеко не про гілля, пальмові віття, не про якусь там символіку, а про саме суть цього всього – це Христос, який прийшов.
100%. Амінь. Я часто використовую от на це свято таке порівняння, що тоді, коли ми дивимося на вербу, на оцей пучок верби, з яким люди йдуть до церкви, він виглядає таким ріденьким, да, таким, але це просто неймовірно, як часто оце ріденьке гілля може затьмарити образ Ісуса. І взагалі затьмарити Христа. Да? І ми можемо святкувати різні свята. Ми можемо святкувати вербну неділю. Але якщо там буде верба, але не буде Христа,
Це сенсу немає.
то нам буде верба.
Да.
Розумієш?
Угу.
А? Тому верба – це просто може бути як один із елементів, який, можливо, направляє наш погляд до Христа і допомагає нам щось згадати подію, які були колись. Але тут дуже важливо мати правильний акцент, правильне сприйняття. Бо якщо є зміщення, тоді все пропало.
Повністю погоджуюсь, що ця подія змінила хід історії, і далі будуть події, які ще більше змінюватимуть все, що буде далі. І ми сподіваємося, що наша розмова сьогодні допомогла вам побачити в цьому святі щось більше, аніж просто символіку. І якщо ви маєте певні запитання або думки, пишіть нам, ми поруч, і до наступного епізоду.